Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Ну що, я вирішив записати для вас відеоролик, той, який ви хотіли. Ми сьогодні в даному ролику будемо розглядати такі монети, як Atom, Polkadot, Near Protocol. Подивимося на старі проекти, і я поділюся з вами своїми думками, своїми цілями, своїми прогнозами, покажу вам структуру, яка буде на них реалізуватися. І цей всей аналіз буде реалізуватися за рахунок того, як було на історії, як було на циклічності попередній, як було взагалі на історії старих монет з попередніх циклів. Тобто я з вами поділюся своїм досвідом, так як в мене досвід в аналізі цих монет вже доволі великий, так, не один рік, і було досить достатньо часу для того, щоб подивитися, як було раніше, зробити для себе деякі висновки. Тому, друзі, сьогодні ви дізнаєтеся багато досвіду мого, але знову ж таки цей досвід буде просто там десять-п'ятнадцять хвилин, і для вас це буде доволі швидко, але для мене це потрібно було, щоб зрозуміти це, потрібно було доволі багато часу потратити. Тому давайте переходити, друзі. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент, заходьте в телеграм-канал, тому що саме там я вам даю конкретику, ділюся своєю психологією. Недавно записав аудіо по монеті Starknet, розповів психологію учасників ринку, що сьогодні відбувається, і чи потрібно взагалі купувати монету Starknet зараз в цьому діапазоні. Думаю, для вас буде доволі корисно. І тут ще був деякий пост про психологію. Знову ж таки, друзі, стараюся відкривати вам очі і дивитися на ринок більш широко. Отже, перед тим, як ми продовжимо, обов'язково підписочка, друзі, заходьте, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайкоси і давайте починати. Бажаю вам приємного перегляду. Ну що, друзі, переходимо до аналізу монети Atom. Дивіться, я вам одразу скажу, що у мене є прогнози по цим проектам, так, тобто є окремі відоси, де я показував, аналізував і розбирав ці проекти. Є прогноз Atom дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість, конкретна ціль, конкретні діапазони, як буде реалізуватися структура, ви можете для себе знайти. Також я записував по монеті Polkadot, записував також окремий прогноз, можете подивитися, користуйтеся, і по монеті Near Protocol також є в мене прогноз і конкретні діапазони. Дивіться, друзі, сьогодні Atom коштує чотири з половиною долара. Так, скоректувалася монета від сорока чотирьох, скоректувалася на дев'яносто відсотків. І бачимо ось таку реалізацію структури. Так, ось така у нас структура подібна є, як низхідний такий клин. Знову ж таки, якщо відключити логарифмічний графік, більш тут наглядно це все видно. Так, тобто низхідна така структура. І бачили навіть в кінці того року, бачили доволі непоганий ріст. Але цього росту не вистачило, щоб, наприклад, оновити свої піки в районі шістнадцяти доларів, так як це зробив, зробила монета Near Protocol. І дивіться, в чому основна фішка взагалі ось цих старих монет, які були з попередніх циклів. На попередньому циклі, друзі, монета Atom зробила від середнього діапазону накопичення, знову ж таки, той самий діапазон, де ми сьогодні знаходимося, чотири з половиною долара, вона зробила і показала в районі шести, якщо взяти пік, в районі восьми-дев'яти іксів. Тобто ось таке консервативне значення, Доволі непоганий результат, так, і можна було дійсно тут забрати чотири-п'ять іксів, спокійно собі забрати до свого портфеля, зробити ось такий результат. Але я впевнений, друзі, що ви приходите в крипту не за таким результатом і хочете набагато більше. І просто основуючись на історії, основуючись на тому, як було раніше, я можу з певністю сказати, що монета ATOM, давайте ось так проведемо, сказати вам з певністю, що монета ATOM прийде до діапазону сімнадцять-вісімнадцять доларів під час альтсезону. Вона перекриє п'ятдесят-шістдесят відсотків свого падіння. В даному випадку шістдесят відсотків падіння – це приблизно до цього діапазону. І, звичайно, вона може прийти набагато вище. Так, я з вами не спорю, не буду тут розповідати вам вологі мрії. Знову ж таки, давайте дивитися більш з холодною головою. Вона має також цілком ймовірний великий шанс дійти до діапазону навіть сорок п'ять доларів і оновити навіть свій попередній пік. Я про це розповідав конкретно в, в тому відосі про монету ATOM, рекомендую вам подивитися, там ви детально для себе все знайдете. Але важливо те, що буде далі відбуватися, важлива структура. І коли ми прийдемо навіть сюди до цього діапазону, тобто плюс-мінус сюди в цей діапазончик, так, я можу навіть поставити вам ось цей діапазон, ось цей блок. Цей блок буде таким е, блоком супротиву, щоб було більш наглядно видно, це діапазон двадцять доларів. Коли ми прийдемо сюди, е, я по монеті ATOM не очікую, що вона там може при наступній хвилі росту, чи вона зможе там прийти, для прикладу, вище своїх попередніх цих пікових значень. Так? Тому що, знову ж таки, як показує історія, друзі, монети приходять під час першого падіння біткоін-домінації агресивного, монети при-, приходять і ставлять свій перший пік. Саме старі монети, які були з попередніх циклів. І статистика, вона говорить сама за себе, що під час наступної хвилі росту, коли нові монети можуть нам показати доволі непогані значення, такі старі монети, вони просто вже уходять в медвежий цикл. Тому я вам одразу кажу наперед, будьте обережні так, з цими монетами, тому що, знову ж таки, в цих діапазонах, друзі, буде багато позитиву. І ось тут буде багато, багато позитиву, створено для того, щоб ви не фіксували свої монети. Я вам наперед це розповідаю одразу, щоб ви були готові. І, до речі, в скорому часі я вам е, випущу на свій канал, випущу таке психологічне відео, так, ви будете для себе знати, як людей будуть засаджувати на цьому циклі в монети, як, як будуть зробити, робити так, щоб ви їх не продавали. І дивіться, коли побачите відео з моїм лицем, ви потім все зрозумієте, я думаю, для вас буде доволі корисно. Тому в скорому часі вийде цей ролик. Тому, друзі, якщо так підсумувати, монета ATOM виросте, звичайно, вона покаже доволі непоганий результат, і навіть ті, хто там купували на хаях, вони можуть вийти в беззбиток. Питання в тому, чи вона там оновить чи не оновить, це, мабуть, не в цьому запитання. Питання взагалі в тому, для чого, який ви хочете отримати результат, інвестуючи в крипту. В даному випадку по монеті ATOM, якщо навіть вона перекриє там шістдесят відсотків свого падіння, це буде в районі чотирьох-п'яти іксів. Я не думаю, що більшість з вас прийшли за ось таким результатом. Так, це консерв-, консервативний результат, знову ж таки, цілком заслужений, так, і краще брати ось такі вже монети, які були на попередньому циклі, вони мають менший шанс там піти в корекцію, так, як нові монети зараз по типу Starknet ми там дивимося, менший шанс, але і потенціал, друзі, зовсім інший. І в той час, коли, тобто, коли ми сьогодні купуємо монету Starknet або там якусь іншу, Ми купуємо з вами в цьому діапазоні, так, коли монета вийшла і нікому не потрібна, і бояться, бояться її купувати. Тому що ви навіть можете подивитися, що ATOM під час попереднього циклу коректувався на сімдесят і навіть вісімдесят відсотків під час коронавіруса. Після цього вона зробила, від цього діапазону зробила в районі десяти іксів. Так? І це конкретно по монеті ATOM. Я вам показую структуру, як буде реалізуватися. Так? Ми побачимо з вами перший пік, і другий пік уже, скоріше всього, не буде ставитися. Знову ж таки, це статистика, як було на історії зі старими монетами, так, і я вам показував, навіть можу показати зараз саме такий простий приклад, це монета Dash, так, з попереднього цикла. Подивіться, як реалізувалася структура на монеті Dash з попереднього цикла. Ось вам подібне щось на монету ATOM, так, знову ж таки, структура е, трошки відрізняється, але сенс один і той же. Ми по монеті Dash перекрили п'ятдесят-шістдесят відсотків падіння, так, бачите, прийшли до рівня нуль шістсот вісімнадцять, і цілком ймовірно, що монета ATOM може показати трошки більший ріст. Але структура одна, що ми прийшли до, під час першого падіння ми прийшли, поставили пік, під час другого падіння реалізувалося вже відскок дохлої кішки, як ми називаємо, так, що це вже відскок перед основним медвежим циклом, що монета вже просто не буде мати того імпульсу, не буде мати тої сили, щоб дійти набагато вище. Так, знову ж таки, друзі, є виключення, є монети, які там можуть ще показати доволі непоганий результат, це сильні проекти, так, можливо, це буде якийсь проект, зв'язаний з Ethereum екосистемою, так, цілком ймовірно, що може бути непоганий результат. Але, знову ж таки, ми дивимося на статистику, так, і приймаємо рішення на тому, як було на історії. І, до речі, монета Dash сьогодні подібна на монету ей ді ей. Так, давайте я вам включу монету ей ді ей Cardano, також з попереднього цикла. Знову ж таки, я давайте це все повидаляю. По монеті ей ді ей Cardano бачите, що тут трошечки краща ситуація. Ми вже в даному випадку перекрили, перекрили шістдесят відсотків падіння. І цілком ймовірно, що монета ей ді ей Cardano може навіть також оновити свій попередній пік. Це буде доволі гарним позитивним фоном, так, що монета ей ді ей Cardano буде оновлювати. І, звичайно, маркетмейкер, маркетинг, він тут зробить свою справу, так, що під час оновлення пікових значень будуть виходити позитивні новини для того, щоб люди, навіть які ось тут купували, випадкові пасажири, щоб вони ось тут не продавали, а очікували ще вище, вище. Так, про психологію ми ще знову ж таки поговоримо. Переходимо давайте далі до монети Polkadot. Також пару слів скажу за цей проект. Отже, монета Polkadot зробила на попередньому циклі також консервативний результат в районі дев'яти іксів, виростала ось такий результат. Я не скажу, що це сильно позитивний результат для альткоїнів, але все ж таки результат був. І ось тут вона скоректувалася зараз до, знову ж таки, до свого попереднього значення, дев'яносто три відсотки корекції, і до попередніх своїх лоїв вона скоректувалася. І для прикладу монета Polkadot доволі похожа на монету Dash з попередніх циклів. Я тільки що вам показував, що також було накопичення, і монета Polkadot, основуючись на історії, монета DOT може перекрити шістдесят відсотків падіння, перейти в цей блок, так, побачити корекцію, і далі буде ось такий плавний скам. Тобто не зовсім скам, друзі, але все ж таки монета сильного росту там може не показати. Я знаю, що тут є віруючі там в ATOM, Polkadot екосистему, але, друзі, пам'ятайте, що це старі проекти. Більший потенціал і більші можливості заховані в нових монетах, і через те люди йдуть на той ризик. Дивіться, ось тут ось цей блочок може виступити для нас зоною супротиву. Так, ось цей блок п'ятнадцять до двадцяти п'яти доларів. Тобто ми можемо його не пробити і залишитися тут зі старими монетами, якщо ви не будете їх фіксувати. Хто тримає цю монету, можете вже почати свої фіксації від п'ятнадцяти доларів, так, почати вже фіксувати і виходити з цього проекту. В даному випадку це в районі чотирьох іксів. Тобто сидіти, знову ж таки, друзі, ви маєте собі задати запитання, сидіти ось це стільки часу для того, щоб отримати чотири ікса, я не знаю, чи воно вартує того. Краще вже, звичайно, накопичувати якісь нові проекти, Sui, Aptos, Starknet, zkSync, тобто ось такі проекти для себе брати, чим брати ось ці шитки з попередніх циклів. Тобто я їх називаю відпрацьованим матеріалом. Можете там мене хейтити, розповідати, що це перспективні блокчейни. І, звичайно, друзі, ось тут буде позитив. Будете чути тільки позитив, будете розповідати, що я помилявся, так, і монета буде там ще рисувати деякі зелені свічки, але це до першої корекційної хвилі. Далі вже думки ваші зміняться. Переходимо до наступної монети. Це у нас є проект NEAR Protocol, також цікавий проект з попереднього циклу був, і монета NEAR показала, дивіться, показала в районі п'яти іксів і до самих попередніх піків зробила в районі п'ятнадцяти іксів. І скоректувалася знову ж таки до свого глобального дна. Ми прийшли в цей діапазон і побачили ось тут реакцію. Пам'ятаю, ось тут в цьому діапазоні, коли формувалася ось ця структура, було багато негативу по монеті NEAR Protocol, так, тобто ось тут був сплошний негатив. Пам'ятаю цей настрій, і монета в кінці зробила потім ось такий результат. Тобто в районі п'яти іксів вона навіть більше зробила. І вона вже перекрила шістдесят відсотків свого падіння. В даному випадку, друзі, давайте просто скажу вам аргументи. В цей діапазон, тобто коли ми будемо, знову ж таки, побачимо з вами наступний ріст, наступне падіння по біткоін-домінації, ось цей діапазон від дев'яти доларів буде ключовим, після якого можна думати про фіксації. Так? Тобто для того, хто накопичував взагалі NEAR Protocol, очікує там сто іксів по цій монеті, я вас розчарую. Найкраще оптимістичне значення – це попередній пік, тобто ось це в районі двадцяти доларів. Сюди монета прийде, я рекомендую вам також позбавлятися цього активу. Тобто коли ми сюди прийдемо, також потрібно буде думати про фіксації і вихід з цього активу. Може також реалізуватися тут подібна структура, як імпульс, корекція, тобто може бути ось така структура імпульс, корекція, і далі медвежий цикл. Тому ось такі очікування у мене по старих монетах. Знову ж таки, ви це все знайдете більш конкретно і детально знайдете в моєму YouTube каналі, я про ці всі монетки розповідав. Ну і зможете знайти тут ще по монеті ай сі пі, інтернет-комп'ютер, Algorand я знімав також, Toncoin, Notcoin, Immutable X. Якщо ви тут пориєтеся в моєму YouTube каналі, знайдете для себе доволі багато корисної інформації. Ну і також знайдете для себе по монеті zkSync прогноз і мої очікування, по монеті Trump я ще знімав, по монеті Starknet, по монеті екс ар пі і по монеті Ondo також у нас тут все є. Тому, друзі, ось така інформація. Якщо вам було корисно, то обов'язково підписочка. Пишіть, яку монету ви хотіли, щоб я розглянув в наступному ролику, поділився своїми думками, своїм прогнозом. Постараюся це, звичайно, зробити, але знову ж таки більше інформації, конкретики знаходиться в моєму закритому каналі. У своєму закритому каналі я вже детально описав стратегію виходу, детальні діапазони, під час яких потрібно забирати вкладені кошти, і далі, що потрібно робити взагалі зі своїми монетами. Тобто тут є і по монеті Sei, Sui, Optimism, Ті ей, Єна, Arbitrum, тобто детальний прогноз, детальна стратегія з чіткими ціновими діапазонами ви знайдете в моєму закритому каналі. Тому, друзі, користуйтеся. Найближчим часом, знову ж таки, планую ще одне підвищення ціни. Бажаю вам всім профіту, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних роликах.